Привіт, граєте в PUBG Mobile?
Да.
Треба відповісти на чотири запитання. Якщо відповідаєте правильно, отримуєте тисячу гривень.
М.
Давайте.
Запитання легкі. З ким не було колаборації в PUBG Mobile? B M W, Porsche, Атака Титанів чи Bugatti?
Так, Атака Титанів була.
Да.
Е, четверте, що там четверте?
Угу. Bugatti.
Бугаті була. Ну, напевно, B M W не було, тому що Porsche.
Да, B M W, здається.
Так, правильно, тут і B M W, і Porsche не було. Які набої потрібні для автомату Honey Badger? п'ять п'ятдесят шість, дев'ять міліметрів, дванадцять дев'ять або сім шістдесят два?
Е, так, е, корі...
п'ять п'ятдесят шість.
коричневі це е, сім шістдесят два, по-моєму.
Правильно, а він так хотів п'ять п'ятдесят шість відповісти.
Да.
п'ять шістдесят шість за зелене, це на М-ку.
Ладно.
<laughs> Який відсоток дамагу знімає бронежилет третього рівня? тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят п'ять чи шістдесят відсотків?
тридцять відсотків, здається.
Подумайте ще, подумайте ще, подумайте ще. тридцять відсотків, сорок відсотків, п'ятдесят п'ять, шістдесят.
п'ятдесят п'ять.
Правильно, п'ятдесят п'ять відсотків.
п'ятдесят п'ять, ніфіга собі.
п'ятдесят п'ять.
Да. Останнє запитання. Якщо зараз на нього відповідаєте, воно дуже легке. Отримати тисячу гривень. Які унікальні предмети є тільки в режимі Payload? Захисний щит, пакет знищення, серп або ем ка дванадцять.
МК чотирнадцять е, не, точно не підходить. Захисний щит і, і пакет знищення.
Пакет знищення. Ти помнишь?
Пакет знищення.
Ну, давайте пакет.
Точно?
<laughs> Я не помню payload, блин, меня Вова постоянно тянул. Что, рискуем?
Ну, давайте щит, ладно.
Ну да.
Та правильно, щит, бо я вже як можу тільки підказати. Ну, пакет знищення, що це таке взагалі?
Щит, щит.
Дивіться, найлегше тисяча гривень для вас. Так, тримай раз.
Все.
Тримай два.
Дякую дуже. Дякую.
Найлегше тисяча гривень, так?
Да.
Дякую.
Підписуйтесь на канал і обов'язково купляйте юсішки в RYBA U C SHOP по найнижчим цінам по лінку в описі.